На центральне кладовище прийшли пом'янути чоловіка найрідніші.
Артемка був дуже чуйна, добра, ласкава дитина. Те, що ми старалися з батьком вложити, ми вложили в цю дитину. Справедливий і прямолінійний.
И все время он настолько убедил нас всех, он был сам уверен, что с ним ничего не случится. И точно так же нас убеждал. То есть я могла там, ну, я переживала, чтобы ему не было холодно, чтобы им было что кушать. Но никогда он нам не позволял думать, что с ним может что-то случиться.
Що він був радісним, він мене любив.
Друзі Артема кажуть, знають, напевно, три речі про загиблого героя.
Дуже кохав свою родину, сім'ю, дружину, доньку. І був дуже сміливим і любив Україну свою, вітчизну. Тому, напевно, так і сталося. От. Він був героєм.
Побратими ж і друзі родини батьків згадують Артема як життєрадісного і красивого чоловіка.
Артемка вырос, в принципе, у меня на глазах. Учился очень хорошо. Он такой был честный, справедливый, веселый. У него чувство юмора было такое, прям, я не знаю, он и танцевал красиво. И все, я не знаю, и на работе он, наверное, все, что у него получалось от и до. Он как командир был хороший.
Артем був дуже життєрадісною людиною, там, щоб яка ситуація не траплялася, він завжди позитивно до цього відносився. Сам по собі дуже хороший сім'янин, заботливий батько для своєї дочки був і люблячий муж для своєї дружини. Я якраз в той час відправляв його в зону АТО, це його була друга командировка. Після першої командировки я його зустрічав. Ну і надіявся, що після другої командировки я його так же само зустріну і привезу до його родини.
Сумчанин Артем Коханий народився у 1983 році, служив у Мукачевому, був штатним контрактником, мав звання майора. Загинув 14 листопада 2014 року, допомагаючи волонтерам доправляти до зони АТО гуманітарний вантаж. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.